8 квітня – Міжнародний день циган. У 1847 році в Києві було заарештовано поета Тараса Шевченка та історика Миколу Костомарова за приналежність до Кирило-Мефодіївського братства. 1919 рік. Україна проголошена Радянською Республікою. 1930 року вийшов на екрани кінофільм Олександра Довженка «Земля». Вже 17 квітня стрічка була знята з показу. Офіційна причина – натуралізм та замах на звичаї. Однак «Земля» має грандіозний успіх у Європі. У Радянському Союзі стрічку реабілітують лише у 1958 році після міжнародного референдуму у Брюсселі, де вона увійде до числа 12 найкращих фільмів всесвітньої історії кіно. 1966 рік. Леоніда Брежнєва обрано генеральним секретарем ЦК КПРС. Леонід Ілліч очолював країну 16 років до самої своєї смерті у 1982-му. Брежнєвський період названо застоєм. В цей час партійний апарат країни повністю підпорядкував собі державний. 1971 року відбувся перший всесвітній конгрес циган у Лондоні, який зібрав представників 30 країн. У цей день цигани світу визнали себе єдиною нетериторіальною нацією і прийняли національні символи – прапор і гімн. 1336 року народився Тамерлан, середньоазійський завойовник, видатний полководець, емір, який зіграв значну роль в історії Середньої Азії, а також Кавказу, Поволжя і Русі. У 1870 році в Одесі народився Олександр Безредка, видатний мікробіолог та імунолог, учень Іллі Мечникова. Він розробив метод профілактики анафілактичного шоку і спосіб місцевої імунізації. У 1882 році Дмитро Дорошенко, український політичний діяч, член Центральної ради, історик, публіцист і літературознавець. У 1918 році був міністром закордонних справ Української держави. 1954 рік. Народився відомий миколаївський художник Олег Приходько, заслужений діяч мистецтв України, голова Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України.